Бібліотека Короленка – гордість Харкова. Грандіозне сховище культурної, духовної, інтелектуальної спадщини країни. Дуже постраждало від обстрілів. Наш фонд із натхненням взявся за допомогу у відновленні приміщень бібліотеки.
Ми з вами зараз в приміщенні найбільшої книгозбірні і України, і Європи. Вона за обсягом фонду на сьогодні найбільша, одна з. Березня 2022 року було пошкоджено і покрівлю даху, і вибито майже всі вікна в будівлі. Саме головна проблема зараз остається в бібліотеці – це відсутність вікон та відсутність опалення. В бібліотеці дуже холодно, і в таких непрогнозованих, неймовірно важких умовах нам необхідно зберегти бібліотечний фонд, пошуку міжнародної підтримки, підтримки грантодавців. Ми звернулись до благодійного фонду Дениса Парамонова саме з потребою в тому, щоб відновити, відремонтувати приміщення, в якому буде розташовано міський абонемент. В поремонтованому приміщенні більш комфортно було б обслуговувати, здійснювати і обслуговування користувачів, проводити якісь невеличкі заходи, зустрічі з читачами, можливо, якісь реалізувати проєкти.